Я усім привіт, з вами я, Юліан. Сьогодні ми пограємо на таку гру. І сьогодні ми продовжимо грати в цю гру. Ви не бачили дискотеку. І ще одну штуку, і ще одну, і ще круті штуки. Тому я вам в цьому відео покажу їх. Не дивитися на скін, я стараюся зробити скін хакера. Це такі АТМ, <laughs> не знаю, як тут пояснити. Ну, ми можемо отримати через нього гроші. Коротше, я це відео знімаю вночі, тому якщо буде щось страшне вилізе, то це буде реально страшно. У дискотеці нас просто скаженість. Чекає, дивіться, що вона скаже нам. Привіт, я прийшов. I love you! Персик. Та я не персик, сам ти персик. Так, а що ти скажеш? Ну окей. Ти маєш своє? А що ти оліва? Понятно, якесь дивне слово, непонятно. А ти не що? Ей, ти що ти робиш? Даш? Піца дуже крута. О, ні. Я мі. Мін Ел. Що я не розумію? Це сказала якась Фіона. Як тебе звати? Керрі. Лисила. З тобою все добре, Лисила. Чому воно таке дивне ім'я? Там просто писали різні букви рандомні. Тут таке. Чого ти можна купити стільки білі? Тут одяг такий нормальненький. Тут такий одяг. Тут такий одяг. Тут такий, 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 такий. Вале! Бале! Коротше, якась бала. Джелен. Що це за ім'я? Ні, у когось то права. Третє вікно виламати. Так, як вас звати? Асас. А і я не знаю, що це означає. Маріан. Маріан. Це ім'я таке. Чому не туди йдете? Йой. Люблю то. Що вона говорить?
Маріах. Коротше, щось непонятно. А можна туалет? Я дуже хочу туалет. Мені ще можна чекати 5 годин, 5 мільйонів днів. Так, давай подивимося до цього такому. Як тебе звати? Кору чи що, я не знаю. Якась ханах. Ема. Що це означає? Я не дуже розумію англійський. О, прийшов Слату Тон. Що? Хто це такі? Я не знаю англійському, тому не беріться за мене. Просто не дуже розумію англійської. Тому не беріться за мене, все добре. Ой, мені щось купляти це все довго. О, картина, як круто. Мені що тут треба так багато грошей? У мене всього ж 11 тисяч. Та я знаю, що мені треба йти і зупинитися десь тут. Все. Я дякую. Куди мені йти? Я забув. Так, зараз сера настане якоюсь гарною дівчинкою. Давай. Ого! Макіяж. Джареб. Що це? Слара. Що? Чи як? Я не знаю англійську. О, десь він пішов. Що це таке? А, це я, йо, я забув. Я подумав, що це якась штука там літає і дивиться за мною. Ніби хакер. Ха-ха-ха! Вот ти такий нерозумний попався. Бро хотів скопіювати мій скін. Ха-ха-ха-ха. Не получиться. Так, якийсь качок під назвою Хин. Тер. Я не знаю. Хто має такі імена? Ім'я. Кітуси. Джетелусат топ. Що? Які у них дивні ніки. Давай купляємо. І це таке дороге вікно. Що ти уявив? Вікно, звісно ж. Диванчик ТВ. Де було, що це таке, не знаю. Картина чи що. Bed. ТВ.
Це апокаліпсиса не існує. Мені не вистачило трошки грошей, та ви що знущаєтеся? Телевізор має відпочивати. А ми не маємо відпочивати, ми будівельники. Ми маємо працювати, а не відпочивати. Рабу так правильно. У дівчини таке ім'я. Рибу. Чекайте, що реально пише рибу? Фін, що з тобою так нормально? Коротше, якісь вони всі дивні мені. Ей, вони хочуть скакати. Ні, не вріжеться. Нормально йде. Нормально. Фух. Вістор. Чи як тебе звати, не знаю. Що у них запутані імена? Сокора. З тобою Троу. О, лям. Тут можна замітити. Так, давай скажемо таке. Привіт! Ти тут новенький, я так бачу. Левітіс. Що? Ей, ти хто такий Сати? Сартерс? А можна у тебе бургер? Можна? Що там жарти? Морозиво? Та я з тобою його поговорити хотів. Так. Лисас. <laughs> Ні, ні, це не так. Лаула, що? Танер, що? У них імена просто дивні, як все ужас які. Спенсер, о. Лодан. Логан, це що, я не розумію, чому вони такі дивні імена. Просто дивно. Дивність дивного. Так. Добре, тепер це та комп'ютер, тепер стільчик. Це що буде балкончик такий. Я лише тільки зараз замітив, що мені грошей не вистачає. Які тут ще ви таке? Лео, що, хто ти такий, Лео? Скажи. Якийсь Лео, подивився на мою хату. Ей, ти ж не жартуй, вони досі там застрягли. Ой-ой-ой, які вони погані, просто ужка, які погані. Так, знову підскакнув, хочу танцювати. Ей, ей, братан, як тебе звати? Джабріел. Що це за ім'я таке? Так, а не то хому.
Що вони за ім'я? Можливо, і ви реально смієтеся з цього, але я не знаю. Почекай, яке у нього? Ела, тут які. І Ан, що? Лан, почекай, це Лан. Це Салвін. Це Сава. Нах. Що за ім'я таке Саванах? На хімії дуже дивні. Там просто понаписували рандомні букви. А як тебе? Вроде бы нормально. Асхер! Що це за ім'я таке? Я не розумію. Чому у них такі дивні ім'я? Це не балкон? Ні, це балкон. Так, це балкон. Я був правий. А, що тут? Транс. Асхер, ну й Бела. Тому з вами знайомилися, що яку ти футболочку хочеш. Ану показує на її. Ану, ану, ану. О, нормально. Він заховався в футболку. <laughs> Що я видумав? Йдемо далі. Ей, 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 ти хочеш паркурити? Іліас, Еліас. Що? О, потрібна допомога кому? Ра-А. Ден. Ну що це таке? Радена, бери допомогу. <laughs> Що тут таке твориться з їхніми іменами? Так, подивіться на нього, яку він прическу зробив. Ну нормальненько, стильно, стильно, стильно. Ей, челік, похоже, він просто прийшов крізь весь світ. Не знаю, що це сказати. Це останнє моє село, коли я це купляю. Ні! Я не хочу тратити свої гроші. Ух. Тільки не питай. Мені ледве вистачило, ледве. Вся хата готова, залишається людей поселити. Хата ж так крута, будемо жити з Танер, буду жити з Раун. Це буде моя хата, у якій будуть люди, мої підписники. А чому б і ні? Це ж ви. Тому до чого я тут? Я сам буду жити там.
Ну, тільки не кажи, що воно коштує 30. Прическу всі роблять нормально, а от хати нормально не роблять. Там самим треба поселяти людей, купляти людей чи що. І це буде перша наша людина. Отака. Ні. Це не наша. Мені не вистачило всього ж 9 грошей. Давай в тебе все, дякую. Я купляю це. Та у мене тепер мій друг, я не хочу Алі. Ах. Привіт. Привіт. Джіс! Привіт! Який сьогодні чудовий день, ти мій друг. Я буду його смітити. Так, що ти зробиш? Ти хочеш поїсти? Вона голодна. Що ти морозиво хочеш? Ну, дістала звідси картоплю фрі. Яка смачна картопля фрі? Ей, ти що, руку їш? Не їж руку. Не кусайся. Так, що тут ще є? О, там беруть якийсь квадратик. Ти взяв квадратик, ти хочеш з ними гратися. А ти нічого не взяла і просто пішла. Вона вкрала чи щось. Ні, вона погано забагалась. Ні, вона йде. М? А, ти телепортаєшся! А! Хтось полетів тільки що був в космос. Що твориться? Так, давай щось тут зробимо. Ей, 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 відійди! Не потрібен ти мені! Не потрібна ти мені! Коротше, давай візьмемо тачку собі купимо, давай цю таку. Візьмемо. Бус у нас поставимо. Да, туди всі гроші поставимо. І сядемо за руль. І поїхали! У! Ей, ей, не залізайте на мою тачку. Приїхала. Ти. Можна у тебе зароблю трошки грошей? А може я у тебе я встигну? Я не встиг. Зайшов і пішов. Ей, тут хтось ще є? Тут нікого нема. Ні, ну тут має хтось бути. Що, пішли на прогулянку? Залишається це місце. І.
Не спи! Ей, який тобі сон сниться? А, понятно. Йой, у мене запутана голова, я все не розумію. Що таке 2 плюс 2? У мене 2 плюс 2 це буде 2 мільйона. Коротше, у неї розум поселився в мозку. О, ти пройшов, що ти будеш їсти? Бургер! Ну ви станете жирними, краще не їжте бургери. Ей, не їж руку. Він просто вкусив один раз і з'їв. Що ти підеш? Тільки не спи, тільки не спи. Ні. Це подивитися телевізор? Ну як тобі? О! А як тобі тут? Вона знімає відео, я не буду заважати. Піду краще по гроші. Поїду на моїй красивій тачці. Тесі. Теслі, Тес. І нормально. Все, поїхало без проблем, нікого зараз когось збиємо. Все, виходимо, виходимо. Вставай, ой. Беремо гроші і сідаємо назад. Ми бандити. Щось я не можу сісти. Як сісти у цю машину? Як мені сісти? Все, я сів. Поїхало, щось якось воно заповільно. Походу, бус трошки не туди поїхав. Нічого, зараз ми повернемо так нормальненько. І все буде. І що, тут їхав цілу ніч? То тоді як я не заснув. Все, у нас є тепер тут багато людей. Давайте йдіть. Ні, ні. Що вона з'їла? Ви це бачили? А ну покажи. Покажи. Ні, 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 не йди на прогулянку, це заборонено. У ніч не можна ходити. Діма серйозно. Що за звуки? Ти вже тут граєш цілу ніч. Я тобі рекомендую краще вже вийти звідси. Давай дивися. Та то як ти тут опинилася? А куди вона пропала? Все, не треба дивитися так багато телевізору. Краще йди спати. На першому поверсі. Там ще є ліжко.
А, мені все рівно, спи на балконі. <laughs> Буде потім розширення дороги, ми дізнаємося, що на тій половині обережно! Ти що такий сильний, що можеш підштовхнути машину? То давай мені хату підштовхни в річку, щоб їм було наказання, щоб вони спали. Їм не треба так багато цього телевізору. Там тачка припаркована, я її бачу. Давай подивимось. Її тут не було. Похоже, я її поламав. Чи вона поїхала так швидко? Я тобі не буду допомагати. Сій тут цілу ніч і кричи. Ха-ха-ха. Та окей, допоможу. Ти мене любиш? Я тебе не люблю. <laughs> Уявіть таку проблему. Вам кажуть: "Я тебе люблю". А ти кажеш: "Я тебе не люблю". Коротше, краще це не робити. Так, поїхали. Похоже, я тут уже застряг. Так, я застряг. Все, я не можу розвернутися туди. Мені треба лише тільки врізатися. Давай, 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 розвертайся. Нормально. Уї. Мені не потрібно так далеко. Тачка, зупинися! Спокійно. <laughs> Так, все розширюємо місце. Купляємо дорогу. І беремо. Я не хочу тратити давай. Що це таке буде нам інтерес? А поки що нічого не понятно про це місто, бо у неї нема. Та... Я що, тут всю ніч простояв? Давай за цей час подивимося, як справи у цих всіх хатах. Давай подивимось. Так. Кору, кору. Так, качається все. Ага. Скакай давай. І ти качаєшся. Я подумав, що це капець. Я хотів сказати, що капець продається, що я в повному їх качав. Коротше, давай подивимося, як справи цієї хати. Цій хаті. Ні, тут нікого нема. А де є хтось? Чому на балкон не хочете? Не хочете йти? Ей, не можна! Піди геть. Хто тут спить? А ну виспишся. Ти вже тут спиш декілька днів. Ти вже тут проспала один день.
Ні, що ти будеш їсти? Мене інтересує. А ну знову картопельку фрі, та пішов ти геть, я тебе захріну ці мікрофльоці. Нікуди я тебе не пущу. Нікуди я тебе не пущу. Нікуди я тебе не пущу. Нікуди. Ні, ніякі вулиці, ніякі вулиці. Тобі не потрібні ніякі вулиці. Воно йде їсти, нам це не потрібно. Нам не здається, що це займе одну годину. Ця музика прекрасна. Ти що, купив бутилку пусту? Так. Ось, поміняв, не, похоже, не міняв. Що ти там хочеш? Він хоче поламати цю штуку. Зробити з нею ядерку. Підірвати все. Бля. А! <laughs> Що це було за момент? Ні. Я не це прийшов купляти, то що там коло озеро. Що це таке? 13 боми, бог. Що це? Чи... Що? А, це музика. Просто прекрасна музика. Пеутон і Назел. Що це? Хто ви такі? Теодор і Назел. Так. Це сало, морозиво щось жарять, щоб воно розплавилось. І все було довго прибирати. А ну щось мені віддай гроші. Нормально, дякую. Все, біжимо геть. Ми всіх обікрали. Біжимо до вулиці тої. Не дивися за мною. Я сказав, не дивися. Ти мій друг, і я створю це місце. Ти маєш набирати популярність на цьому відео. І ти маєш мати 1000 підписників. Тому ви підписуйтеся і ставте лайки на його відео, бо тоді він закінчить цей тайкон. Добре, я все зрозумів. Дякую за приємну інформацію. Та ви досі там йдете, ах, ви такі дивні. Рафе, Равен, ну-ну, Пафен, чи хто це можна, як це можна назвати їх? Пафени, <laughs> коротше. Надіюсь, це не хата, хоч би це не хата. Ну точно не хата. Точно не хата. А може ще мене заставити заплатити 5 мільйонів, і все буде ідеально.
У мене появився план. Що якщо ми подивимося, який максимальний розгон у цієї машини? Ми постараємося проїхати це все далеко-далеко у кінець карти. І ми подивимося, чи це насправді крута штука, чи ні. Чи просто ужас. Так, сідаємо в тачку і їдемо назад. Та повільно їдемо. Ну, нам так треба. Ми маємо їхати до кінця карти. Просто їдемо, не зупиняємось. Головне не зупинятися. Просто їдемо. Коли знайдемо кінець карти, то зупиняємося. Так. Все. І тепер сюди. Рівновагу треба мати. Головне нікого не збити! Обережно! Почекай! Та юй! Він мені все замішав. Наше завдання нікого не збити, бо тоді тачка заповільниться і ми не зможемо нормально їхати. Та її рівновагу треба тримати. Треба, щоб тачка їхала рівно. Так все воно вроді би їде рівно. Рівно, рівно. Так виглядає, якщо дивитися на неї, що ми їдемо на рівно! Все, поїхали! Обережно. Нікого не збити, головне! Йой. Почекайте мене! Зупинися! Прийди швидше! Ау! Все, все, все. У нас вже 40 розгон. Головне нічого не поламати. Тримаємо рівновагу. Не можу. Come on, який я швидкий. Все, все, все. Зараз ми доїдемо. Come on. Я такий швидкий. Тримаю рівновагу. Я тримаю рівновагу. Я не вмію їхати на машинах. Ну, Роблокс я вмію. Все, вилазимо, вилазимо. О, вона потонула. Все. Йдемо сюди. О, цей челік. Він тут живе вже декілька років. Давай поговоримо з ним. Ми можемо взяти коробки? Чи щось інше зробити? Ні, що в чаті нічого нема. Коротше, повертатися додому нам пішком буде дуже довго, тому. На цьому всім па-па.